Програму "Перший кастинг" у вашому СМТ Браїлів, Діджей Антал, МС Альона Кудряшко і МС Нюта. Так що у нас сьогодні такий радіоведучий і радіошоумени. І для початку я хочу просто так для інформації всім оголосити і просто так представити, що ж таке "Жмеринщина має таланти" і хто її організував. Організували Жмеринська районна державна адміністрація. Можна оплесками привітати, то що завдяки їм, незважаючи то, що світла немає, ми сьогодні тут працюємо. Патріоти Жмеринки. А патріоти Жмеринки — це такі люди, як Святослав Ніколайчук, да, він тут присутній в журі. Грінштейн Марат, його, на жаль, сьогодні немає. Ястребов Константин, який зараз відео і фото все буде це компонувати. І Антал Павло Валерійович, просто так офіційно від мене. Також спонсором у нас є це Комп'ютер Сіті, мережа магазинів, Комп-сервіс, ну, Експоцентр, так розумію. Інформаційна підтримка Інфожмеринка, наше жмеринське телебачення та Жмеринський меридіан газета. Ну і наше радіомовлення "Обрій", яким теж, можна сказати, наші такі підтримка. І сьогодні перший кастинг, 10 лютого, просто вам повезло. Перший кастинг, як завжди говорить, саме, саме класний.